Миколу Осиченка, президента Маріупольського телебачення в 19-22 роках, волонтера, блогера. Вже пан Микола якось був, ми спілкувалися з ним в ефірі. Я досі пам'ятаю ту розмову. Дякую і за неї, і, власне, за те, що знайшли зараз час. Пане Миколо, вітаю, слава Україні!
Друже, я тебе теж вітаю. Слава захисникам Маріуполя. І так, у нас була розмова, але ми її не закінчили. Да.
Ми закінчили, а зараз, вочевидь, і трохи освіжити її треба, бо от ми тоді так само говорили про те, що там окупанти роблять з Маріуполем, але от зараз в зв'язку, я от думав, ну от оновив Google карти, оновив, окей, але те, що те, що Google описує мовою картографії, так, для маріупольців, для вас це якісь живі образи, це закарбовані в спогадах рідні місця, якісь вулиці, домівки тощо. Ви стежите за життям Маріуполя, Коль? Я дивився так само і перед ефіром, знов заходив на ваш YouTube-канал. Як сьогодні можна відповісти на запитання Маріуполь сьогодні це що? От для вас, якими очима ви на нього дивитесь?
Ти знаєш, Маріуполь сьогодні це, мабуть, ну, все ж таки кладовище. Кладовище в прямому сенсі, да, тобто там дуже багато людей загинуло, десятки тисяч, більш ніж 100 тисяч. І кладовище надій, і кладовище суддів. Тому що, ну, доль. Тому що, дивись, ну, сьогодні, до речі, в Маріуполі, Донецьку, Горлівці, Мелітополі, там десь ще большой праздник, як то вони кажуть. День єднання нових регіонів з Росією. Тобто 3 роки тому Путін оголосив результати референдуму, який був з 23 по 27 вересня 22 року, де люди там начебто, як вони кажуть, свободно проголосували за те, щоб доєднатися до Росії. Так ось я тобі скажу, сьогодні в Маріуполі, Донецьку, там десь ще, немає ані великих концертів, нічого немає, тому що будь-кому вже ясно, да, що ніхто цьому не радіє. Тому що, ну, по-перше, якщо ми кажемо навіть про Маріуполь, хоча більш це про Донецьк, але ж все ж таки немає води. Коли немає води, немає радісті ніякої взагалі. Я тобі скажу, я бачив сьогодні фотографію в соцмережах. Значить, маріупольським подросткам вручили паспорта Росії. Ура! І стоять на фото дітки, ну вони ще діти, да? З ними стоїть вчителька. Вчителька з посмішкою, вона довольна така, що ми і діти. Діти, я тобі скажу, Друже, це жах. В них немає ані радощів, ані нічого. В них лиця, ну, вже не дитячі. Вони кожного дня бачать одне й те саме. Розруха, немає води, немає перспектив. По місту немає роботи. Ти можеш бути ким? Ти можеш бути будівельником, ну, тобто щось там ремонтувати, реставрувати, та туди заходять дуже багато будівельних компаній з території Росії, які там будують іпотечне житло для когось, а не для місцевих. Тому що місцевих без хатьок там десятки тисяч досі, але про них вже всі забули. Так ось діти, вони, ну, в них лиця, обличчя не дитячі, вони вже постарішали капець як. Я тобі скажу, це дуже печально все, це дуже жахливо, тому що те, що я бачу, води там більше не буде. Ну, все. Немає ніяких перспектив на те, щоб там дати воду. Я тобі скажу ба більше, що єдина водна артерія, яка питає, живить окуповані території, це новий водогін Дон-Донбас, який побудувало Міноборони Росії в 23-му році. За це сів у турму замміністра Тимур Іванов за те, що він там розкрадав коштики. Але ж вода там, ну, хоча б щось є. Тобто там вони дають по максимуму 250 тисяч кубів на добу. З них якусь частинку собі беруть 7 заводів Дениса Пушиліна по виробництву бутильованої водички. Якась решта доходить до людей. Так от я тобі скажу, 2 дні, 3 дні вже десь йдуть розмови по ростовських пабліках, я їх бачу теж, і там людоньки кажуть, росіянчики ці, да, вони кажуть, ой-ой-ой, обмілел Дон. І Дон насправді він все менше, менше, менше там води, і вони там в цих чатиках кажуть, это потому, что мы даем воду в ДНР, надо им воду отрезать. І я тобі скажу, я думаю, що коли стане вибір між тим, щоб була вода в Ростові, чи була вода в Донецьку, Маріку тощо, ну, Путін обере Ростов, само собою. Тому я думаю, що дедалі далі буде набагато гірше.
Ну, це от проблема води, вона стосується переважно, ну, там, Донецька, скажімо, чи загалом повністю регіону?
Ні.
Будь-яке місто, дивись, до 22-го року, до 24 лютого 22-го року всі окуповані міста Донеччини живилися з каналу Сіверський Донець-Донбас. Тобто ми, погані нацисти, давали туди воду безкоштовно, тому що там наші люди. 24 лютого 22 року Путін почав бомбити все, що тільки можна, в тому числі інфраструктурні об'єкти каналу. Це фільтрувальні станції, насосні станції, водопідйоми, труби тощо. Воно все зруйноване. Воду туди дати неможливо. І з 22-го року Денис Пушилін прийняв таке рішення, що Путіну докладувати про це нельзя, ибо страшновато буде. І він перемкнув всі міста на резервні водосховища, тому що всі, включаючи Путіна, всіх, включаючи Дональда навіть, да, всі думали, що ця війна закінчиться дуже швидесенько, Янукович приїде в Київ і все буде добре. Сталося не так, як гадалося, і ці резервні водосховища живили окуповані міста Донбасу більш ніж 3 роки. Вони розраховані на місяць, на два максимум. Тобто ніхто цього не думав, що хтось може допетрити, що декілька років брати воду там. Води там більш немає, водоканалу цього немає, нічого немає. Сьогодні те, що я бачив, я тобі скажу, річка Кальміус, яка протікає центром міста Донецьк. В ній води вже немає. Тобто вода уходить під землю вся, її немає. Маріуполь, з 22-го десь по 24 рік я з подивом дивився на тенденцію, як деякі донеччани купували або орендували якесь житло в Маріуполі, їхали жити там, тому що там була вода.
Угу.
Там була вода з резервного водосховища Старого Кримського. Зараз вона закінчилася, лишилося менш ніж 15% тієї води. А якщо в Донецьку воду дають, як вони то кажуть, да, вони кажуть один раз на 3 дні. Ні, вони дають воду 4 години через 68. Тобто це зовсім інша справа. У Маріку дають 4 години через там 36, щось таке. Тобто там поки що...
Тобто 4 години там на півтори доби або там до 3 діб всього 4 години в такі три...
Да.
Ого.
І то, друже, така штука, що воно може бути, а може не бути. Тут таке діло.
Ну, так.
І якщо воно навіть є, то є тонесенька, якась не дуже чиста струєчка, і вище, ніж другий, третій поверх вона не доходить, тому що немає напору. Я тобі скажу, всі ми пам'ятаємо старі кінострічки там про Дикий Захід, там, де ковбойці, індійці, і там були такі високі водонапорні вежі, тобто там була вода, вона падала, все.
Угу.
Такі вежі весь цивілізований світ не ставить з середини минулого сторіччя, тому що це є технології наших пращурів. В Макіївці Донецької області вже дві таких вежі, вони з цього прям роблять вау таке, що ми дали воду людям, водонапорні вежі. Що з ними буде взимку, не знає ніхто. По містах Донеччини, включаючи Марік, ставлять великі сині пластикові діжки на 5 тисяч кубів, мені здається, чи на 5 кубів, не пам'ятаю. На 5 тисяч літрів, да. Ставлять такі діжки і водовози возять туди воду. Тобто кожного дня через день людоньки ось такими баклашечками йдуть до цих діжок.
А возять звідки, Микол? Возять звідки? Де беруть?
А ось це, друже, саме велике питання, яке питають донечани, що якщо ви нам кажете, що немає води, де ви взяли цю воду? Окупанти, вони мовчать, там щось таке, але люди ж не тупі, люди знають, що це шахтні води, тому що шахти зачинені, з них воду не відкачували, там дуже багато води, звідти її можна взяти, але кожна шахта, вода в цій шахті – це рідка таблиця Менделєєва, там є все. Метали, ізотопи, все, що хочеш. Таку воду не те, що не можна пити, нею митися не можна категорично. Але якщо в тебе немає води, а є така вода, ну ось так.